Добрий день, мене звуть Капустін Платон, і я навчаюся у першому Б класу Харківського ліцею номер сто п'ятдесят два. Сьогодні я хочу показати вам хімічний дослід під названням «Знебарвлення марганцівки». Для досліду мені знадобиться склянка чистої води, перманганат калію, оцет, перекис водню, ложка. Спершу готуємо розчин марганцівки. Для цього кілька кристалів перманганату калію розчиняємо у воді до отримання яскраво фіолетової рідини. Далі додаємо дві столові ложки оцету і ретельно перемішуємо. Це створює кисле середовище, необхідне для хімічної реакції. На наступному етапі необхідно додати дві-три столові ложки перекису водню до нашої суміші, ретельно перемішати і спостерігати за процесом знебарвлення. При додаванні перекису водню до кислого розчину марганцівки відбувається окисно-відновна реакція. Перманганат калію перетворюється на безбарвний марганець, а з розчину виділяється кисень у вигляді невеликих бульбашок. Такі властивості марганцівки використовують не тільки в науковій хімії, а й в побуті та садівництві. Наше життя неможливо без хімії.